Друзі, вітаю! Це передбачення на липень місяць для кожного знаку зодіака. Дякую всім, хто мене дивиться, дякую за підписки та за ваші коментарі і за зворотній зв'язок, друзі. Також хочу нагадати, що я беру персональні розклади, але не більше, ніж п'ять людей на день. Ви можете зробити розклад на липень особисто для вас з усіма підробицями. Також можете зробити розклад на персональні стосунки, на вибір, на тенденції на майбутнє. Я завжди для вас відкрита. Що ж, перед тим, як робити передбачення, давайте трошки поговоримо про липень, бо він буде реально цікавим. В липні у нас аж три ретроградні планети – це Меркурій, Сатурн і Нептун. А ці планети, вони дійсно можуть трошки впливати на наше з вами життя, але одразу скажу, не хвилюйтесь, тому що Юпітер для багатьох на цілий рік зайшов в їх дім, який він оберігає, тож, в принципі, навіть якісь моменти вони будуть дуже добре згладжуватись самим Юпітером. Але трошки про ці ретроградні планети. А ретроградний Меркурій, він часто пов'язаний з затримками, помилками, технічними якимись проблемами, наприклад, забронювали готель, але треба перебронювати, або забули квитки чи паспорти, тож треба бути обачним, особливо тим, хто їде у відпустку. А також Меркурій може принести перегляд минулих рішень, тобто треба буде щось переробити, передивитись, але це, знову ж таки, це не... Це природньо, тому що Меркурій, він ходить а, декілька разів на рік туди-сюди, да, він у нас буває ретроградним достатньо часто, тож не треба його якось, знаєте, сприймати як щось негативне. Він може просто допомогти зробити щось краще або переробити. Ну і, звісно, допомагає нам залишатися сфокусованими. <laughs> Тепер про ретроградний Сатурн. Ретроградний Сатурн, він може сповільнювати, в принципі, процеси, а вимагати перегляду відповідальності та дисципліни, знову ж таки, як і Меркурій, а також повертати нас до незавершених справ, які треба зробити. От якщо ви щось не зробили, якщо ви щось відтягували, то Сатурн може вам нагадати по-своєму, що це вже треба зробити. А ретроградний Меркурій, він взагалі може впливати на наші емоції, тому що Нептун – це вода, це емоції, на нашу інтуїцію, звісно, та на творчість. А, якщо будуть якісь ілюзії, треба все перевіряти, скажімо так. Якщо якісь дуже добрі пропозиції, обов'язково все перевірте, тому що дуже легко, коли Нептун ретроградний, скажімо так, повністю поглинутися якимись мріями та ілюзіями, чимось, що не є справжнім. Але це дуже гарний час для творчості, тож просто будьте обачні, друзі. А тепер давайте нарешті подивимось першу карту. Любі овни, я теж овен. Давайте подивимось, що нам принесе липень місяць. Я витягну три карти і скажу, які у нас тенденції з вами на липень. Давайте подивимось.
Які гарні карти овни. Четвірка пентаклів, колесниця і королева пентаклів. Що ж, любі овни, якщо навіть хтось відпочиває, для нас з вами буде місяць липень прибутковим. По-перше, у нас вийде щось заощаджити. Десь у нас будуть гроші, фінансові гроші будуть точно, це видно по картах, але таке відчуття, що багато хто з нас захоче на щось відкласти, можливо, на машину, чи на квартиру, чи зробити вклад інвестицію кудись. Тобто це дуже гарний час трохи притримати наші фінанси та зробити їх більше. Тож подумайте про гарні інвестиції, але будьте уважні по ретроградному Меркурію. Колесниця, в свій, свою чергу, принесе, принесе нам поїздки. А як би ми не хотіли щось зекономити, все ж таки у нас будуть поїздки, багатьох буде поїздки за кордон чи в інше місто, тобто кудись подалі, і ці поїздки будуть вдалими, овни, тож обов'язково, навіть якщо думаєте, ну може ще трошки щось притримати при собі, їдьте, ця поїздка вона буде успішною. Також в цілому колесниця каже про те, що ми можемо досягти того, що дуже давно хотіли, тобто щось в липні заставить нас пишатися собою, тобто ми щось з вами якраз таки зробимо, що давно хотіли, якесь як завершення, колесниця показує тріумфальне завершення, тож у нас з вами, овни, щось вийде. Ну і королева пентаклів, це може бути людина, козорог, діва або тілець, або може бути ваша мама, подружка, хтось, хто до вас ставиться дуже добре. Це не обов'язково може бути людина, овни. Якщо це просто як карта репрезентація, на що більше схоже, то це означає, що ми з вами в цьому липні зможемо відчути себе як людина, яка міцно стоїть на ногах, тобто якій є все, що нам потрібно, ми можемо собі дозволити те, що ми хочемо, наприклад, поїздку кудись, і ми впевнені в тому, що у нас вистачить пентаклів, <laughs> фінансів, так що липень буде не тільки в поїздках, не тільки в тратах, а ще й в прибутках. Любі овни, підписуйтесь, якщо ви ще не підписались. Обов'язково замовляйте персональний розклад, я беру не більше п'яти людей на день. І дякую всім за підтримочку. Побачимось! Наступними у нас ідуть тільці. Тільці, давайте подивимось, які тенденції на липень місяць для вашого знака. Давайте глянемо. Я витягну три карти. І хочу нагадати, що я беру також персональні консультації та передбачення, але не більше, ніж п'ять людей на день. Тож звертайтесь, любі. Давайте подивимось. О, тільці, який цікавий місяць. У нас тут кар- карта блазень, карта правосуддя та карта туз пентаклів.
А не дивлячись на те, що багато хто в липні їде у відпустку, таке відчуття, що а, любі тільці, ви, ви будете займатися справами. Якщо ви а, щось, наприклад, ви сплатите якісь податки необхідні для вас, або а, надійде якийсь лист по роботі, або якесь завдання по роботі, тобто, можлива якась сфера, яка стосується юриспруденції. От, а, можливо, це якесь навіть рішення в вашу пользу. Якщо ви з кимось судились, то рішення буде в вашу пользу. А, тут гарний фінансовий потік. А, але в той самий час я бачу карту блазня. Таке відчуття, що ви хочете зайнятися чимось новим, якась нова справа, якою ви ще не займались. А карта радить: спробуйте, пригніть, у вас вийде, особливо якщо ви все зробите по закону, все зробите правильно. Пам'ятайте, Меркурій у нас буде ретроградним в липні, так що все перепровіряйте. І якщо ви все зробите правильно, все зробите по закону, то якісь нові а, надходження, якийсь новий ресурс, він же відкриється для вас у липні, любі тільці. Тож не зволікайте, хапайте можливість, не бійтесь робити щось новеньке. А, я бачу у вас фінанси та а, дуже цікаву якусь нову можливість фінансову. А, і також це гарне здоров'я. <laughs> Так що, любі тільці, я бажаю вам гарного липня та не залишаємось на зв'язочку. Любі близнюки, це ваше передбачення на липень. Давайте подивимося, які тенденції, який знак дасть вам доля. Я витягну три карти. А також хочу сказати вам дякую за ваші коментарі та зворотній зв'язочок. Замовляйте персональне передбачення. Це абсолютно інший рівень взаємодії. І так, ваші три карти – це карта Блазень, четвірка пентаклів та туз кубків. Близнюки, таке відчуття, що а, у вас в липні буде якесь, а, якась нова пропозиція. Якщо вам запросять кудись поїхати, обов'язково беріться за цю поїздку або за якусь нову справу. Ця справа буде успішною, навіть якщо вона вам ще не знайома. Це може принести вам фінанси, або навіть з іншого боку може вам допомогти зберегти фінанси. Припустімо, хтось з друзів скаже, давайте поїдемо разом у відпустку. Це буде вигідніше по грошах, обов'язково їдьте, поїздка буде гарною. Це також стосується будь-яких вкладань, да? Тобто будь-яку справу, будь-який бізнес. Хоча будьте обережні, звісно, у нас Меркурій ретроградний, треба все перепровіряти, але а, буде якась пропозиція у вас в липні, і вона буде приємна, вона буде а, щаслива та вдала, тому що туз кубків, він каже про радість, про наповненість, про якийсь подарунок. Тож, якщо вам щось запропонують, що ви не робили раніше, близнюки, обов'язково сміло дерзайте, і це зробить ваш липень неповторним та приємним. А ми йдемо далі. Далі у нас за близнюками раки. Вітаю вас, раки! Це ваше передбачення на липень місяць. Давайте подивимось, який знак дає вам доля.
Також, будь ласка, звертайтеся за персональними передбаченнями, я завжди вам рада. Підпишіться, ваш зворотній зв'язок підіймає мій настрій та вібрації. Так, любі раки, який у вас цікавий а, місяць. У нас тут а, лицар жезлів, трійка кубків та колесо фортуни. Ага, <laughs> раки, можливо, також а, у, а, у вас же дні народження раки <laughs> липневі. Тож, а, з днем народження тих раків, які святкують в липні. А, місяць буде у вас дуже приємним. Багатьом ракам буде якийсь подарунок, колесо фортуни повернеться до вас своїм обличчям, і щось, чого ви ще не очікуєте, принесе вам щось цікаве і важливе, якийсь важливий поворот в вашому житті. І це буде на краще, можливо, також кудись поїздка. Я бачу також святкування, трійка кубків, липень буде для вас емоційно наповненим в самому, самі, в самому кращому а, сенсі цього слова. Ви будете з кимось бачити, з кимось відмічати, а, і дуже схоже на якусь поїздку або на, на якесь важливе, на якийсь важливий момент в вашому житті, на поворот на краще. Також лицар жезлів показує, що місяць не буде спокійним, ви будете в роз'їздах, або будь-яка справа, за яку ви взялись, і а, якщо ви очікуєте, що ця справа повинна продовжуватись, повинна йти вперед, то а, за допомогою лицаря жезлів це дійсно буде так. Тож липень місяць для вас буде інтенсивним, активним, але при тому а, багатим на приємні події і навіть на щось цікаве, щось буде інше в липні, якийсь подарунок долі, якесь, якась важлива подія. Тож щасливого місяця липня, раки, на зв'язочку, і побачимось! Далі у нас ідуть леви. Леви, обов'язково святкуйте своє день народження у тих, у кого день народження в липні, липневі леви. От, я вас вітаю, загадуйте бажання, і я щиро бажаю вам, щоб всі ваші мрії, те, що ви самі для себе напланували, обов'язково здійснювались. А це ваше передбачення на липень. Також дякую вам за ваші коментарі. Будь ласка, звертайтеся за персональним передбаченням та консультацією, я завжди вам рада. Але я беру не більше, ніж п'ять людей на день. Давайте подивимось тепер ваші карти. У, любі леви! <laughs> Які цікаві карти. У нас тут десятка кубків, маг та вісімка кубків. Що ж, багато хто з левів відчує щастя та родинне єднання, якісь приємні емоції, приємні новини і достаток, тому що десятка кубків, вона також показує закінчення. Можливо, ви закінчите якусь справу вдало і отримаєте і подарунок долі, і прибуток, і ваш будинок буде відчуватися як наповнена чаша. При тому в цьому будете винні <laughs> в цьому успіху тільки ви самі. Тобто ви щось вірно зробите, ну, ви у нас леви такий знак, який нічого не боїться, ви йдете завжди вперед, тож Через вас самих, тому що у вас є всі ресурси, ви зможете нарешті зробити те, що ви давно хотіли. Липень буде для вас щасливим. Я також бачу вісімку кубків. Вісімка кубків показує, що якесь місце, можлива робота або якесь спілкування з кимось, воно себе вичерпало і ви захочете йти далі. Також вісімка кубків може показувати подорож, вона буде щасливою. Тож просто таке відчуття, що багато хто з левів щось а, закінчить у липні, буде цим дуже-дуже задоволеним і почне трансформувати своє життя. І одною з перших трансформацій буде дорога. Таке відчуття, що ви кудись поїдете, або захочете змінити роботу, от, або спілкування з кимось, і це буде правильний вибір. Тільки щасливого вам липня, леви, на зв'язочку. Цей місяць повинен бути щасливим для вас. Побачимось! Далі у нас ідуть діви. Діви, вітаю, любі! Це ваше передбачення на липень, тенденції на цей місяць. Дякую вам за ваші вподобайки, за коментарі та зворотній зв'язочок. Обов'язково завітати до мене на персональну консультацію та персональний розклад. Я беру не більше, ніж три людини на день, ам, іноді п'ять людей на день, але це того дійсно варто. Давайте подивимось, любі. Так, у, діви! <laughs> Який цікавий місяць! Король пентаклів, лицар пентаклів і королева жезлів. По-перше, у нас тут пара. Для багатьох дів цей місяць буде приємним в плані зустрічей. До речі, король пентаклів часто показує чоловіка, частіше все ж таки чоловіка, знака землі, тобто це діви, козороги та тільці. А у вас буде якийсь прибуток, або ви зустрінете людину, яка привнесе в ваше життя прибуток фінансовий та стабільність. Це дуже гарна карта. Також явно я бачу тут зарплатню та гроші, ви вже їх отримаєте, тому що лицар пентаклів – це коли ваші справи йдуть вперед. Це також може бути, до речі, вигідна а, дорога кудись. Якщо ви поїдете кудись по роботі, це принесе вам гроші обов'язково. І будь-які справи, за які ви беретесь, вони в липні підуть вперед. І також я бачу тут королеву жезлів. Королева жезлів – це людина знаку а, вогню, овен, лев або стрілець. Вона поруч з вами в цей місяць, і це принесе вам однозначно радість та прибуток. Можливо, якась а, поїздка, яка буде наполовину відрядженням, а наполовину поїздкою по роботі, вона буде щасливою. Тож вдалого вам липня, любі діви, і працюєте, як завжди, і відпочиваєте. Побачимось! Наступні у нас Терези. Вітаю вас, Терези, любі! Це ваше передбачення на липень місяць. Давайте подивимося, який знак дасть вам доля. Також записуйтесь на персональне передбачення. Я беру не більше, ніж п'ять людей на день. І дуже вдячна вам за вашу підписку, за ваш зворотній зв'язочок. Я відчуваю кожну та кожного з вас. Дякую, любі. У, як цікаво.
Терези, у нас тут, тут ем, лицар пентаклів, дев'ятка кубків та вісімка жезлів. А буде якась подія, таке відчуття, що ви вирішите, багато хто з вас вирішить в липні зірватися і кудись поїхати, скоріше за все, звісно, на відпочинок. І це буде правильним, тому що це принесе вам приємні емоції. А дев'ятка кубків – це коли ваше бажання може ствердитись, да, коли воно може стати реальним. Якщо ви кудись поїдете або отримаєте якесь повідомлення, або треба буде діяти дуже-дуже швидко, знайте, що результат буде максимально позитивним. Але мені чомусь здається, що це саме дорога. Ви кудись поїдете, і це принесе вам гарні емоції. Також я бачу тут лицаря пентаклів. А, по-перше, лицар пентаклів теж показує дорогу кудись. Можливо, по роботі, можливо, ви будете якось ем, зможете поєднати роботу та відпочинок, але в будь-якому разі гроші для цього у вас будуть. Це коли справа йде вперед, коли вона просувається, і це абсолютно чудово. Липень буде для вас щасливим, динамічним і принесе якісь приємні емоції, особисті, можливо, це кохання, або, можливо, поїздка, яку ви давно планували, а липень буде для вас щасливим, любі Терези. Побачимось! Наступні у нас скорпіончики. Скорпіончики, вітаю, любі, це ваше передбачення на а, місяць липень. Давайте подивимося, які тенденції. Також хочу сказати вам дякую за ваші підписки, коментарі та зворотній зв'язок. Це мене дуже мотивує, я це дуже відчуваю. І запрошую вас на персональні консультації або персональний розклад. Я завжди вам рада, але беру не більше, ніж п'ять людей на день. А тепер ваше передбачення на липень. Скорпіони, щасливий місяць, сонце, колесо фортуни і король мечів. Таке відчуття, що чим би ви не займались в липні, ви відчуєте щастя. Це гарне здоров'я, це енергія, це гарна вдача, любі скорпіончики. Це також прибуток. Сонце – це карта прибутку, тож багатьох скорпіонів очікує прибуток в липні. Також колесо фортуни показує на те, що багато хто з вас поїде, можливо, у відпустку, можливо, на відпочинок, але в будь-якому разі буде... Ем, колесо поверне на гарну сторону для вас. Тож колесо фортуни показує і здійснення бажання, і розворот на краще. Поруч з вами буде король мечів, це король, який займається військовою справою, а також це може бути людина знаку повітря, це близнюки, терези або водолійчики. Ця людина зробить ваш місяць приємним і ваше спілкування приємним. Тож, скорпіончики, місяць максимально класний, <laughs> максимально позитивний, чого я вам всім і бажаю. Побачимось!
А далі в нас стрільці, вітаю вас! Це ваше передбачення на липень, тенденції на місяць липень. Стрільці, давайте подивимося, який знак дасть вам доля. Також дякую вам за ваші коментарі, за зворотній зв'язочок і запрошую на персональний розклад, я завжди вам рада. І так, стрільці, давайте подивимось ваші карти. Які приємні. Двійка кубків, лицар жезлів і трійка кубків. У стрільці <laughs> місяць для вас буде максимально романтичним та наповненим емоційно. А також я бачу поїздки. Що ж, двійка кубків – це пара. А якщо ви шукали свою пару, ви її обов'язково в липні зустрінете. Або з людиною, яку ви вже знаєте, або якщо ви у відносинах, ви зможете кудись поїхати разом і чудово провести час, тому що лицар жезлів – це дорога. А також, якщо це не стосується особистого, то це в будь-якому, будь-якому разі це коли ваші справи йдуть вперед. Тобто це дуже гарна карта для також роботи, тому що двійка кубків – це партнерські стосунки, вдалі партнерські стосунки, а лицар жезлів – це рух вперед. Також я бачу тут трійку а, кубків. Таке відчуття, що ви будете щось святкувати. Якщо вас кудись запросять, любі стрільці, обов'язково їдьте. Ця поїздка або а, просто відвідання якогось місця будуть максимально емоційно приємно зарядженими. Чого я вам і бажаю. Побачимось! Любі козироги, вітаю вас! Це ваше передбачення на липень місяць. Давайте подивимося, які тенденції дасть вам доля. І так, я витягну три карти, а ви поки підпишитесь, якщо ще не підписані, це мене дуже мотивує. Та ви можете до мене звернутися за персональним передбаченням та персональним таророзкладом. Я беру не більше, ніж п'ять людей на день. Любі козироги, який цікавий місяць, королева мечів, двійка кубків та а, туз кубків. А, що ж, я бачу тут, по-перше, людину, людину знаку повітря. Це може бути терези, близнюки або водолійчики. Ця людина зіграє в вашому житті в липні гарну роль, позитивну. Це може бути ваша компаньйонка, сестра, подружка або людина, яка займається юриспруденцією, законом, і, може, бухгалтер і так далі. Така, знаєте, людина чітких наук. А також це може бути сама репрезентація карти, тобто як порада, що в липні вам треба не тільки бути емоційними, хоча у вас емоційно наповнений місяць, а також і брати на себе такі якості, хоча в нас, вони у вас і так є, як логічність, як прискіпливість та вміння думати та вираховувати. Що ж, але все по порядку. Двійка, Двійка кубків, вона взагалі каже, що у вас буде місяць наповнений емоційною близькістю з вашою рідною людиною. Це може бути ваш партнер по стосунках, або просто ваш друг, або поки що бойфренд, або дівчина. І це буде дуже приємний місяць, тому що Туз чаш, він наче показує, що все буде добре. Це як втілення бажань, коли ви відчуваєте, що ваш, ваш дім – це повна чаша. Тож, якщо вам щось запропонують, можливо, комусь запропонують зустрічатися, приймайте це запрошення, ці стосунки будуть міцними та гарними. Якщо це не про стосунки, то це означає партнерські відносини, тобто щось по роботі, можливо, якесь заключення контракту, яке вам дуже сподобається, підписання якоїсь угоди, на яку ви давно чекали. Тоді ця людина може, королева мечів, означати, що дійсно підписання контракту через ріелтора або бухгалтера, або людина, яка в принципі займається законодавством. Тож це гарний місяць, він наповнений як позитивними емоціями, так і, можливо, навіть трошки роботою. А ми йдемо далі. Далі у нас водолійчики. Водолійчики любі, це ваше передбачення на місяць липень. Давайте подивимося, який знак дасть вам доля. Також дякую за ваші вподобайки, за а, коментарі. Будь ласка, підписуйтеся, завжди вам рада. М, Водолійчики, таке відчуття, що ви самі себе стримуєте. Вісімка мечів, вона показує страх, який по факту не має під собою обґрунтування. Тобто всі ми маємо якісь страхи, але ця карта радить, що що б ви собі не надумали, це тільки в вашій голові. А наразі справи є наступним чином. У вас буде вистачати фінанси, вас хтось підтримає фінансами в липні. Це може бути реальна людина знаку землі, козорог, діва або тілець. От, або ваш батько, або ваш партнер, він обов'язково вас підтримає у липні і все буде добре. Також таке відчуття, у нас тут є карта справедливості, що ви, можливо, будете займатися також паралельно якимись справами по роботі. Можливо, це податкова. Тоді не бійтесь, все буде добре, головне все зробити по закону. В цілому місяць обіцяє вам фінансовий прибуток, якісь справи, тобто, але треба їх робити, знову ж таки, з огляду закону, можливо, краще звернутися до когось, хто в цьому розбирається. І карта також радить, якщо ви чогось боїтесь, не бійтесь, це тільки в вашій голові. Реальних якихось проблем у вас, особливо по картах, тут немає. Липень буде для вас вдалими, а, і націлюйтесь тільки на це, але все перепровіряйте, тому що у нас багато ретроградних планет у липні. Побачимось, водолійчики. А далі у нас рибки, любі рибки, це ваше передбачення на липень місяць. Давайте подивимося, який знак дасть вам доля. А також дякую за всі ваші вподобайки, за коментарі. Я дуже рада кожному і кожній з вас. Можете також звертатися за персональним розкладом Таро. Я завжди вам рада. А тепер ваші три карти на Місяць липень. У, рибки, як цікаво. А багатьом в першій половині липня буде якась поїздка, і це, і вона буде вдалою, вона принесе масу гарних е, почуттів, тому що у нас тут карта світ, карта дев'ятка кубків і картка деся-, і карта десятка кубків. О, десятка жезлів, рибки. А, так, про що кажуть ці карти? По-перше, тут таке відчуття, що ви завершите якусь роботу і скажете: уф, я вільна, або я вільний, я їду відпочивати. Обов'язково це зробіть, тому що дев'ятка кубків показує, що щось принесе вам радість, якесь бажання може здійснитися, і місяць буде дуже приємним. Але в кінці місяця ви все одне будете, все одно будете працювати. Десятка жезлів, вона каже, що а, багато роботи, що ви себе нагрузите знову, але ця людина знає, куди вона йде. І десятка – це теж, знаєте, як карта завершення. Тобто, можливо, ви візьмете якийсь проєкт після короткого відпочинку, щоб його добити до кінця. Це буде дуже вдало. Карта нагадує, що не треба себе перевантажувати, не силь-, не сильно треба, прям, знаєте, так от, а, працювати, коли ти вже не можеш просто далі йти. Але рибки, це може у вас таке бути в липні, проте все одно ви донесете і ви закінчите ту роботу, за яку ви взялись. А в цілому місяць максимально позитивний і багатьом рибкам він принесе поїздку. І також закінчення якоїсь важливої справи або роботи, яка принесе вам а, збі-, з-, з-, здійснення бажання, дев'ятка кубків і також приємні емоції, коли ви відчуєте, що ви а, досягли того, що робить вас щасливою або щасливим. Вдалого липня, рибки! Побачимось!